Добрий день, шановне журі. Мене звуть Базир Валерія, я учениця десятого класу Броварського ліцею номер десять. Темою мого дослідницького проєкту є життєвий шлях броварчанина Михайла Завірюхіна та його участь у російсько-українській війні лютий-червень дві тисячі двадцять другого року. Під час роботи над проєктом ми ставили за мету всебічно та комплексно дослідити та висвітлити життєвий шлях, громадянську позицію, патріотизм, відданість та фронтову дорогу воїна-броварчанина Михайла Завірюхіна. Дану тему вважаємо актуальною, тому що сьогодні вирішується наше майбутнє, і ми повинні знати імена тих, хто здобуває нам волю ціною власного життя. Нашим завданням було висвітлення аспектів біографічних сторінок життя Михайла Завірюхіна, дослідження спектру захоплень та інтересів нашого земляка, аналіз світогляду та активної громадянської позиції захисника України. Об'єктом дослідження є постать Михайла Завірюхіна. Предметом дослідження є особисте становлення та патріотична позиція воїна-захисника. У ході дослідження нами було застосовано наступні методи. Пошуковий надав можливість отримати необхідну інформацію шляхом опрацювання інтерв'ю, взятих у членів родини та товаришів побратима. Метод синтезу дозволив відібрати потрібну інформацію на основі аналізу та порівняння знайдених відомостей. Аналітичний метод допоміг отримати необхідну інформацію шляхом відбору. Та описовий метод надав можливість узагальнити отриману інформацію у роботі. Результат нашого дослідження та особистий внесок полягає в тому, що, по-перше, розроблено актуальну для сьогодення тему увіковічнення імен воїнів-захисників рідної землі. По-друге, у самостійному комплексному вивченні життєвої та громадянської позиції Михайла Завірюхіна та його особистого внеску в історію визвольної війни, проведене на основі аналізу та синтезу спогадів рідних, друзів та побратимів воїна. Та по-третє, у дебютному письмовому фіксуванні матеріалів життя та фронтової дороги захисника України. У ході дослідження доведено, що Михайло Завірюхін є справжнім героєм нашої батьківщини, який, віддавши своє молоде життя за кожного з нас, зробив неоціненний вклад у перемогу України. Ми, українці, повинні знати імена тих, хто здобуває для нас перемогу, і сподіваємося, що наше дослідження стане частиною великої історії визволення, яка буде написана після закінчення війни. Дякую.